Вітання. Блог з Львівської дороги, з якої його зробити дуже важко. Вона, знаєте, що дорогу не зремонтують, так вона через 2 роки знову готова до інвестицій, до капіталовкладень. Але питання не про дорогу, а про ту шизофренію, яка триває. Я говорю про пакет законодавства, законів щодо візового режиму. От вдумайтеся, для того, щоб громадян України пустили безвіз в Європу, Україна зобов'язана прийняти якийсь пакет законодавства, якийсь пакет законів. Я не хочу зараз влазити в ті закони, які... Але сама суть, так? От ми повинні для того, щоб нас пустили. Ми тут якісь хворі, прокажені. Ну, можливо, так, на рахунок психічного здоров'я тут питання, судячи по результатах виборів, є двояке. Можна запідозрити, що не все добре в королівстві датському. Але що стосується взагалі якихось певних норм цивілізаційних, ну, не знаю. Ми знаємо, чуємо про поток іммігрантів, які якимось чудом потрапляють в ту Європу тисячами, десятками тисяч. І ця проблема та якби нормально вирішується в плані, що людям треба допомагати, треба йти на зустріч. А тут європейська цілком цивілізована країна, окрім деяких регіонів, повинна приймати якісь закони, щоб її прийняли, щоб її громадянам дозволили їхати. Це перше питання, яке мені дуже не подобається, ставлення до України як до якоїсь третьосортної країни. Тим паче, коли ми говоримо про вимоги, які виставляє Євросоюз для громадян України, якщо не помиляюсь, там є вимога щодо кордонів. Скажіть, будь ласка, які в нас кордони є між ЛНР, ДНР і кордони з Росією, там, де Росія межує з тимчасово окупованими територіями, з тимчасовими напівдержавними утвореннями ЛНР, ДНР. Та нема там ніяких нормальних кордонів, звичайно. З боку Росії це є кордон такий, який в односторонньому порядку. От що Росія захоче, то пропустить, що не захоче, то не пропустить. З боку України назвати кордоном блокпости і лінію розмежування вогню ніяк не можна. А ця фейкова стіна, да, до речі, а що ж там стіна? Побудував Сеня стіну. Ця фейкова стіна, вона теж не може вважатися кордоном. То про які візи ми говоримо? Про який безвізовий режим? Якщо тих кордонів немає і в найближчому майбутньому не передбачається. І останнє.
А скажіть, будь ласка, для кого цей безвізовий режим? Для якого відсотка громадян тої збідованої, окраденої України, яким скоро не буде за що їсти? Це для тих, хто стоїть сьогодні під секонд-хендами, для того, щоб можна було одягнутися? Це для тих, хто не включає газ для того, щоб економити тепло? Це для тих, хто економить на продуктах харчування? Це для них безвізовий режим потрібен? Для чого? Їхати підтирати сраки європейські чи для якоїсь іншої мети? Поясніть мені. Я не можу знайти відповідь на це питання. Тобто я за те, щоб ми їздили в Європу, тільки я не розумію, чому це ставляться такі умови і робиться нам велика ласка. Побачимося.